Один із способів підтримки нашої армії – засідання у форматі «Рамштайну». У що ми не знаємо, а про ці зустрічі, як під час нарад контактної групи ухвалюються рішення і які теми є найважливішими зараз, нам розповіли ті, хто бачив процес із середини. Дмитро Анопченко продовжить тему.
Рамштайн, звісно, вже не той, що раніше, як на цих, тепер вже архівних кадрах. Зміна владної команди у Сполучених Штатах переінакшила і звичний формат. І якщо до цього, мені про це розповідали у Пентагоні люди, які близько знають Остіна, кожним засіданням глава Пентагону опікувався особисто, то нинішній міністр оборони США навіть віртуально вирішив не приєднуватися, пріоритети інші.
Business, I'd like to introduce Secretary of Defense Lloyd Austin.
Тому Рамштайном зараз завідують європейці. Цього разу головували Франція та Британія, але форма не змінилась навіть за відсутності Остіна. Спільного бюджету немає, і щоразу має бути хтось, хто переконуватиме решту учасників скинутися для України.
Uh, approach, which was something called the Ukraine uh, contact group um, of, of countries, fifty-two countries.
На Рамштайні немає єдиного підходу. Знаєте, як усе робиться? Я ж був присутній на багатьох з цих зустрічей як міністр оборони Сполученого Королівства.
It wasn't actually a single approach.
Так ось, ми обходили всіх учасників і говорили: погляньте, у мене є, наприклад, далекобійна зброя.
In fact, what we did, and I obviously was present at many of those meetings uh, as the United Kingdom Defense Secretary, is we'd go round the table and we'd say, look, I've got these you know, long-range weapons, I can throw them Uh, we've got these cannons, I've got these jets.
Я можу її надати. Хтось інший казав, у нас є ось такі гармати. Хтось ще, а в нас отакі літаки. Тобто ми всіх обходили, і всі робили внески, такі, як могли, не було якогось єдиного бюджету.
We, so we would all go round the table and essentially.
Це віртуальне засідання Рамштайну, за словами учасників від України, було більш організаційно підготовчим, тобто від нього не чекали прориву. Але він може статися вже у середу. Попередньо все відбуватиметься ось тут, неподалік від бельгійського містечка Монс, на базі штаб-квартири Європейського командування НАТО. Засідання проведе верховний головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Грінкевич, і координація цих питань – нове для нього завдання. А запросили країни, у яких є системи «Петріот», і тих, хто згоден стати донорами. Координуватиме логістику поставок Німеччина, а одним з найбільших донорів готова стати Велика Британія.
I don't think it's a question of can we afford it.
Тут не стоїть питання, чи можемо ми фінансово собі це дозволити.
It's a question of we cannot afford not to act.
Воно в тому, що ми не можемо дозволити собі не діяти.
And that is the key point that I constantly remind the British people of.
І важливо, щоб ваші глядачі знали, у Сполученому Королівстві підтримка України сьогодні така ж сильна, як і на початку війни.
Uh, and I have to say, actually, and it's important for your viewers.
Що зараз відбувається, і цей рамштайн яскраве тому свідчення, європейці все менше розраховують на Штати. Починають розуміти, що треба не просто перебирати на себе ініціативу, а Штати прямо підштовхують до цього союзників, але і об'єднуватися поза НАТО, створювати нові формати під конкретні завдання, як от зараз рамштайн чи коаліція патріотів, що формується на наших очах.
Начебто ось є НАТО, але проблемою там є невизначеність, чого чекати від Америки.
Pour augmenter son budget de la défense. L'Angleterre aussi. L'Allemagne vient de prendre une décision extrêmement importante.
І тому європейці не можуть більше очікувати і мають самостійно посилювати оборону і налагоджувати пряму координацію, щоб за потреби бути готовими діяти максимально оперативно.
C'est un tournant historique après les élections. La Finlande, la Suède qui vient de, et, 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 et le Danemark. Tous ces pays ont fait le choix d'une politique de défense offensive.
Alors évidemment, après, qu'est-ce qu'on fait une fois qu'on a d'abordé davantage?
Спочатку це все також відбуватиметься в межах НАТО, але якщо це не спрацює, потрібно створювати європейську оборонну систему.
Il y a deux sujets sur lesquels il faut être très clair. C'est le premier, c'est de
Для України все це означає кардинальну зміну правил гри, коли Штати не йдуть геть, а змінюють модель з безкоштовної допомоги на продаж зброї, коли європейці беруть на себе роль головних спонсорів, а американці стають головними постачальниками. Отже, і на нових рамштайнських зустрічах, а вони збережуться і наступна очна, і під час консультації у Монсі Україні доведеться майстерно балансувати, з одного боку переконувати європейців платити за американську зброю, ну а з іншого утримувати Вашингтон зацікавленим у поставках, бо Росія, вочевидь, намагатиметься їх зірвати. Замість одного донора тепер складна схема: європейські гроші за американські петріоти і атакамси. І якщо раніше можна було покластися на політичну підтримку Байдена чи того ж Остіна, за якими було фінальне слово, то нині треба узгодити інтереси десятків столиць від Берліна до Лондона, від Парижа до Вашингтона. Отже, завдання для Києва ускладнилося, але й можливостей для маневру побільшало. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».